Зима на Січі не була перервою. Це був сезон тиші, в якому приховувалась справжня робота. Курені вкривалися димом від печей, а всередині тривала підготовка до нового року походів. Козаки впорядковували зброю, сушили порох біля вогню, чистили рушниці, перевіряли замки, правили шаблі та оглядали списи. Усе мало працювати безвідмовно, бо весна не залишала часу на ремонт. Майстерні оживали, тут лагодили човни, підшивали дно смолою, точили ратища, робили ремені та елементи збруї. Досвідчені теслі працювали поруч із молодшими козаками, які вчилися ремесел і військової дисципліни. Тренування тривали навіть у заметіль: стрільба, володіння списом, рух у снігу, навички виживання в холоді. Зимові вечори ставали часом рад.
You approach before the fog
Старшина обговорювала новини, маршрути, ризики, можливі союзи.
Will they only if we show strength?
Побутові клопоти теж займали своє місце.
Rode for three straight through the blizzard.
Заготовляли рибу, перемивали одяг, сушили м'ясо, переповідали історії минулих походів.
Stop. Reached the weren't expecting.
Зима давала Січі час на злагодження. Коли лід тріскав і річка відкривала шлях, козаки були готові зі зброєю, човнами і чітким планом наступних дій.